Усім привіт! Сьогодні ми знімаємо в четвер на такому паркувальному майданчику позаду мене. Показуємо ціни на автомобілі, скільки коштують, які роки, які пробіги. Є до автомобіля, е, ну, майже до всіх є короткий опис, до, ну, що по ньому є. Є телефончик продавця, телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі. Чи продаєте ще автомобіль? Я думаю, що вони всі ще будуть продаватися, тому навіть якщо ви дивитесь наше відео, а сьогодні у нас двадцяте лютого двадцять п'ятого року, я думаю, що воно ще автомобільчик буде актуальний. Телефонуйте до продавців, телефончики є. Кажіть, що бачили, ще раз наголошую, в Ютубі. І всім приємного перегляду. А, і саме головне, додивіться, будь ласка, дане відео до кінця. Всім приємного перегляду. Так, продається Opel Zafira. Це вже у нас новіша версія Зефірки. Так, дванадцятий рік, два нуль дизель, двісті дванадцять тисяч пробігу, вісім дев'ятсот. Сімимісна. Телефончик є. Коли цікавить, телефонуйте. Так, Зефірка така на львівській реєстрації. Далі у нас продається на наш, ну не в мене, на майданчику, бачите, який майданчик. Фабія. Ось така Фабія є. дві тисячі дев'ятий рік, один чотири, вона на бензині, двісті чотири тисячі пробігу. Так, п'ять шістсот п'ятдесят є телефончик. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Є така Фабія, продається. Так, йдемо сюди, на цю сторону дача. Дача Лодж. Продається такий автомобільчик. дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять Ц Д І. Так, мультикермо, рідна фарба, сім місць, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефончик продавець залишив. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Октавія. Поряд стоїть Октавія, А сім. На передніх парктронах, універсалі. чотирнадцятий рік, пробіг має двісті сорок сім тисяч, дев'ять триста п'ятдесят, один і шість дизель. Так, от така Октавія продається. Далі дивимося, що в нас є. От такий Renault Clio. Продається Renault Clio. Так, Renault Clio дві тисячі шостий рік. чотири сімсот п'ятдесят, сто сімдесят шість тисяч. один чотири бензин. Телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, Kia. Kia у нас універсал. Продається автомобільчик білого кольору. У таких білих легкосплавних дисках. сімнадцятий рік, один і шість дизель. Пробіг сімдесят шість тисяч, чотирнадцять тисяч коштує. Телефонуйте, кого зацікавила ця Kia. Ось стільки ж автомобілів продано. Я вам покажу, що ще можна собі підібрати. Це не означає, що вони в поганому стані, це означає, що покупці, е, брали для себе інший хороший автомобіль. Ось такий тігуанчик за дві тисячі вісімсот двадцять другий рік. Напевно, двадцять другий рік, бензин два і нуль, десять тисяч пробігу, двадцять дев'ять п'ятсот. Так, телефонуйте до продавця, просіть він код. Чому такий малий пробіг десять тисяч? Це абсолютно новий автомобіль. Його ніхто ще не купив. Чекає свого власника. Mazda. Mazda C X. Зараз глянемо, яка це ікс сім, напевно. Ось така Маздочка. двадцять два п'ятсот, а це ікс дев'ять, бачите? дев'яносто сім. дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Автомат, бензин два і п'ять. Телефончик є, телефонуйте. Кого зацікавило, ця Mazda C X дев'ять. Давайте підемо там бусики, я познімаємо ще. Вольвочка. Я тут обережно, сніг слизько. Так, Volvo. Ось така Volvo продається. Так, Volvo. ес вісімдесят. десятий рік, дев'ять двісті. два і чотири дизель Д п'ять. Два ключі, клімат, шкіряний салон, телефони продавця є. Цікавтесь, по телефону продавця інші деталі. Так, зараз до бусів я підійду, ще покажу цього четвертого гольфа. І йдемо до бусиків. Ось такий в чорному кольорі гольф четвертий. чотириста п'ятдесят, дві тисячі третій рік. один і чотири бензин. двісті десять, двісті тридцять тисяч пробігу. Так, з Німеччини. Так, йдемо бусики, покажу вам. Так, це у нас Nissan ен ві триста.
Nissan чотирнадцять вісімсот, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Електропакет, два ключі, навігація, сто дев'яносто тисяч пробігу, з Нідерландів, ціна. Ціни немає. А, чотирнадцять вісімсот зверху, не побачив. Так, ще покажу телефон продавця. Так, ось такий Nissan N V триста за чотирнадцять вісімсот. Тут розсувні двері, задній ряд. І тут. Ось такий вантажний Nissan N V триста. Так, Renault Trafic пасажир продається. Renault Trafic в пасажирі. тринадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Оригінальний пасажир, дев'ять місць. Довга база, кондиціонер, двісті шістдесят тисяч пробігу. Телефончик є. чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий оригінальний пасажир продається. Так, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Ми знімали на такому паркувальному майданчику. До нових зустрічей на каналі.